<плес> щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, все найкраще. Щастя здоров'я. Господи нам життя. Щастя, здоров'ячка, все найкраще. <плес> Бажаю <вас>. тобі <плес> щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, щастя. <плес> здоров'я. Здоров Також щастя, здоров'я і віку дому. Пожати вам щастя, здоров'я! можу вам <плес> побажати. <плес> щастя, здоров'я! щастя, <плес> здоров'я! Щастя. Щастя, здоров'я здоров'я. Щастя вам, здоров'я. Щастя, здоров'я щастя здоров'я Щастя, здоров'я всього здобаємо щастя здоров'я здоров'ячка всього найкращого здоров'я щастя здоров'я дітей щастя здоров'я молоді щастя здоров'я щастя здоров'я здоров'я Щастя, здоров'я Вчати вам щастя, здоров'я, всего самого найкращого. Всего щастя, здоров'я. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щастя здоров'я, всього, всього, здоров всього самого найкращого. Щастячка, здоров'ячка, всього самого найкращого. Бажаю щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, кохання. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і Боже. Бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я, здоров'ячка, щастя здоров'я. щастя я вам і здоров'я. Щастя, здоров'я і, здоров і тисяч робіт. Щастя, здоров'я, все накраше. Дуже я бажаю вам щастя, здоров'я, великого кохання. Щастя, здоров'я, все вам І ще побажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.